Ви чули від мене океан слів про Вудфорд. Я його рекомендую буквально при будь-якій нагоді усім, хто полюбляє смачну і солодку американську естетику та винятковий баланс смаку. Та зараз буде дещо особливе, друзі. Бо, по-перше, я зібрав усю базову лінійку Вудфордів, включно з тими релізами, що в принципі ніколи не заїжджали до нас в Україну. І друге, я відповім на головне питання: чому усі так люблять Вудфорд? Хей-гоу, це Віскібой. Говоримо сьогодні про Вудфорд з точки зору персонажів, що змінили хід історії, технологій виробництва та присутності шотландської традиції майже у всьому. І найголовніше, швидко і просто розберемось в базовій лінійці. Житній, бурбон, пшеничний, солодовий та мустанги світу бурбонів. Double Oak. Тож, поїхали. Одне з найстаріших місць виробництва віскі в Кентукі. Так, дійсно, історія Вудфорд починається в тисяча вісімсот дванадцятому році, коли піонер-дистилятор Елайджа Пеппер заснував винокурню на берегах Глен Крік в окрузі Вудфорд штату Кентукі. Це місце було обрано не випадково. Тут були ідеальні умови для виробництва бурбону, джерело чистої води, що є критично важливим для створення якісного віскі. І вода не проста, а відфільтрована вапняком. Саме лужне середовище вапна сприяє окисленню заліза в воді та його підсумковому випадінню в осад. Елайджа був паном не з простих, скажу я вам, бо коли інші фермери з Кентукі, що знаходилися неподалік, були змушені відмовитися від дистиляції через запроваджені федеральні податки, Елайджа, мавши глибші кишені та зубатіші амбіції, купив їхнє зерно, обладнання та почав легально перетворювати усе це на віскі. Він навіть найняв тих самих робітників, щоб взяти всі фішки та секрети вже протоптаної стежини. Записи перепису населення за тисяча вісімсот десятий рік свідчать, що в родині Пеперів було дев'ять афроамериканських рабів. Таким чином, коріння цієї дистилерії, як і більшість приватних бізнесів тих часів, уходить в рабовласництво. Завдяки процвітанню своїх володінь Елайджа зміг протягом наступних десяти років збільшити кількість рабів у володіннях до дванадцяти, семи чоловіків та п'яти жінок. Щоб ви розуміли, на момент смерті в тисяча вісімсот тридцять першому році господар дистилерії, яку він, звісно ж, назвав свою честь, мав шість мідних перегінних кубів, подібних до зображеного тут, сімдесят чотири заторні діжки та сорок одну бочку витриманого віскі, що еквівалентно п'яти тисячам дев'ятсот п'яти літрам. І це не рахуючи неймовірні багатства у вигляді земель, худоби та знарядь праці. Гуральню Пепера успадкував його син Оскар, який швиденько перейменував усе на Old Oscar Pepper та зробив одну переломну річ, що змінила хід розвитку американського віскі. Точніше, вивела його на абсолютно новий рівень. Без Шотландії нікуди, сказали американці і назавжди змінили правила гри.
Він найняв своїм головним дистилятором доктора Джеймса Кроу, шотландського хіміка та технолога. Він саме той, хто самотужки кодифікував і створив формулу спеціальної ферментації, відомої нам як кислий затор або sour mash. Саме цей рецепт до сих пір є одним із стандартів для бурбонів в Америці. Кроу працював на Пеперів з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік та за угодою претендував на десяту частину усього виробленого. Тому наприкінці свого контракту він забрав свої десять бочок віскі і ще й отримав дозвіл на цілу лінійку свого віскі Old Crow разом з власним будинком на території Пепера в знак подяки і поваги. Усі бажаючі потужно наголосити на тому, що без шотландців у американців нічого не вийшло б віскі, прошу в коменти, пані та панове. Далі просто ураган і смерчі сімейних драм, трагедій, продажів, покупок, сухого закону і десятилітніх простоїв. Поки ми не дійшли до ще одної виняткової події. Компанія Brown-Forman в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році викупила усе, що залишилось від двохсотрічного здобутку дистилерії, і вирішила зробити ставку на преміальний віскі з автентичною традицією та напиленням консервативного шотландського духу. Це той випадок, коли Шотландія віддала Америці ще один свій козир. Жадаючи втерти ніс усім американським дистилеріям з подібним стилем бурбону, Браун-Форман згадали, що так сильно впливає на смак та якість шотландського нью-мейку. Ініціатором ідеї встановити три мідні перегонні куби поруч з традиційними колонами був Оуслі Браун другий, який на той час був головою правління Браун-Форман. Мета була надзвичайно тривіальна – зробити віскі для всього світу, а не лише для американського ринку. Ще одним комерційним та стилістичним трюком стала потрійна дистиляція, відома нам з Ірландії. Все тому, що власники хотіли більше фруктовості в смаку для Вудфорду, щоб збалансувати традиційну карамель, ваніль та дуб. Та не все так просто і тут. Ззовні три мідні куби виглядають так само, як і шотландські. Їх виготовили на замовлення в Шотландії компанією Four Sides of Rothes. Але всередині кожного з них виконується свій процес. Маємо один пивний та два винних куби з кінцевою метою отримати New Make міцністю в сімдесят вісім — сімдесят дев'ять відсотків. Підсумовуючи, скажу, що Woodford – це перша в світі американська дистилерія, що не тільки використала шотландські куби та потрійну ірландську дистиляцію, а ще й поєднала це з колонним апаратом, частина спиртів з якого теж іде, звісно, в купаж. І як бачите, до сих пір цей франкенштейновий експеримент має успіх і наснагу драйвити весь світовий ринок віскі. Відверто такої масштабної експансії, як за останні десять років, від Вудфорду ніхто не чекав.
Вони не тільки буквально завалюють в Америці полиці своїми новими релізами з фінішними мацураціями, а ще й впевнено крокують шляхом The Dalmore по створенню дійсно іконічного преміального спадку. А тепер йдемо до нашої базової лінійки з її першим bad boy єм – класичний бурбон від Woodford Reserve на сорок три і два відсотки міцності. Безперечно, з нього все почалося. В нього вклали свої перші новаторські ідеї, і саме він є ототожненням духу і стилю бурбонів двадцятого і двадцять першого століття. Його зернова суміш потужна на жито. Маємо тут вісімнадцять відсотків, кукурудза сімдесят два, ячмінний солод десять. Бурбон витримали як мінімум шість років в нових опалених бочках з американського дуба, які так сильно люблять наразі шотландці через неймовірну кризу хересних бочок. Давайте так, в смаку цей бурбон цілісний, самодостатній та впевнений максималіст. Вас порадують традиційні кентукські атрибути типу карамелі, ірисок тофі, ванільного кексу та нот щедро підсмаженого дуба. А фішечками, тобто родзинками, стануть дескриптори тютюну, какао, цитрусів та житнього хлібчика з напиленням кориці та фінішного шкіряного гаманця. Дуже люблю цей стартовий бурбон за його простоту і універсальність. Скажу вам більше, в своїй категорії та вартості в тисячу сто — тисячу чотириста гривень йому немає конкурентів, на мою думку. А якщо і знайдете, то скажіть, чи будуть вони так м'яко і витончено промовляти до вас, як оцей от. Другий в лінійці, звісно ж, Woodford Rye, тобто житній на сорок п'ять і два відсотки міцності. Буду відвертим, саме житній реліз колись давно став моїм першим американським віскі, що безповоротньо закохав у себе. Настільки, що я йому присвятив своє дебютне відео на цьому каналі. Ходіть, подивіться його отут. Ще стара камера, дивна заставка та перші проби пера. Як то кажуть, ностальгічно. Жито виступає тут вже головним романтичним героєм. Його тут аж п'ятдесят три відсотки. Кукурудзи тридцять три, а ячмінного солоду чотирнадцять. Ті самі бочки і вік витримки, що і в бурбоні, і зовсім інший профіль смаку. Маємо акцентний пряний панч у вигляді гвоздики, перчику та кориці, поверх на підложку з яблучно-грушевого міксу. Так, звіддаля лунають і карамель, і мед, і навіть трошки трав'янистих, освіжаючих м'ятних нот. Та все ж цей віскі хилить в смаку в сторону домінуючих фруктів та спецій. Бармени всього світу дуже люблять цей віскі для приготування фірмових коктейлів типу Манхеттен, Old Fashioned та Boulevardier. Особисто для мене житній Вудфорд – це вибір номер один для споживання віскі в спекотній літній чи весняний день. Ну дуже я люблю його пряний та місцями евкаліптовий фініш в палітрі.
А наступний Вудфорд вже не просто заряджає смаком, а щільно стукає у двері усім поціновувачам згладженого, шовковистого та сиропистого характеру спіріту. Вітайте! Пшеничний Вудфорд на сорок п'ять і два відсотки міцності. Друзі, це трошки інший рівень віскі, скажу я вам. Пам'ятаєте, що я казав у відео про топ п'ять американців бочкової міцності, де був Maker's Mark? Так, саме п'ятдесят два відсотки пшениці у складі мешбілу дико пом'якшують смак, додаючи в профіль більше вершкових нот, крему брюле та горіхової пасти. Солодкість нашого Вудфорда вища та більш контрастна в сторону молочного шоколаду та темного меду. Та ви маєте зрозуміти, це вже не настільки фруктовий віскі, а більше до сучасних стилів бурбонів з майже відсутньою кислинкою цитрусів та фруктів, де, очевидно, домінує кондитерсько-десертний панч. Я зміг викопати останню пляшку пшеничного Вудфорда в мережі Сільпо десь два місяці тому. І щастю не було меж, бо я ганявся за ним цілих чотири роки. Тому якщо він трапиться вам, не баріться, беріть сміливо і насолоджуйтесь цим багатством сповна. Як ви вже зрозуміли, якщо колись був найнятий шотландський хімік, а потім і встановлені шотландські мідні куби, то це було лише питання часу, коли Вудфорд випустить американські віскі з домінуючим ячмінним солодом. Тому прошу вашої уваги до цього от молт віскі Вудфорду на сорок п'ять і два відсотки міцності. Так, вам не почулося. Тут маємо п'ятдесят один відсоток солоду, які виступають наче як місток між шотландським та американським стилем. Це відчутні буквально з перших дотиків ноти зернових, квіткового меду та древесної гірчинки. А на додачу ви знайдете характерні дескриптори сливового джему, фундука та доброї ложки темної карамелі. Тусовко – це перший молт віскі у преміум сегменті США, що отримав широке поширення і визнання. Він позиціонується як альтернатива для тих, хто хоче познайомитися з американським віскі поза межами бурбону та жита, а саме зі сторони Шотландії та Ірландії. Маючи цей реліз як частину розширеної лінійки Вудфордів з дві тисячі вісімнадцятого року, мій смаковий досвід збагатився дуже солідно, чого і вам бажаю. Вершина, пік, Еверест, топ та Олімп лінійки – це вже ж Double Oak на сорок три і два відсотки міцності. Вперше представлений у дві тисячі дванадцятому році, цей реліз був оригінальною ідеєю Кріса Моріса, головного майстра дистиляції. В його думках постійно кружляла ідея використати ще одну якусь бочку, щоб сильно поглибити та наситити бурбон більшою кількістю смаку. Тому після основної витримки в новій обвугленій бочці він вирішив перелити спіріт в ще одну бочку, яка була сильно обсмажена, але злегка обвуглена.
Завдяки цьому деревина здатна відкрити новий пласт та проявити більшу інтенсивність дескрипторів. І так воно і сталося. Перед нами те, що я називаю абсолютний нектар і джем. Вибухові ноти густої карамелі, темного шоколаду, кави, десерту тирамісу, імбирних пряників, вишневого конфітюру та яблучного пирога на фініші. Ну, друзі, не віскі, а суцільний святковий вікенд. Та декому може здатися, наче він якось штучно ароматизований, бо таку кількість і напругу смаків важко усвідомити одразу. Та не хвилюйтесь, все максимально органічно і натурально. Цей віскі заслужено є іконою американського стилю десертного віскі з мільйонами фанів по всьому світу. У мене завжди на барі є Double Oak, і навіть, як ви бачите, не один bottle. Бо, як ви розумієте, тут нема варіантів щолкати писком з тим фактом, що його так мало і так рідко завозять в Україну. А тепер і до головного питання на початку відео. Чому всі так люблять Woodford? Скажу просто і в одне речення. Це американський віскі, який ніколи не підводить, завжди вартує своїх грошей, має унікальний впізнаваний стиль та заслужено стоїть на полицях найповажніших віскі закладів, барах та кухнях фанатів віскі по всьому світу. І усе це винятково через смак, ніякої маніпуляції та гри в богоподібність. Ви платите рівно за те, що отримуєте, а у випадку з Double Oak та пшеничним, то й зовсім не доплачуєте, як на мене. Я щиро закоханий в бренд Woodford і маю надію далі збирати їх колекцію віскі у себе на барі. Окрема подяка за можливість створити це відео моїй іспанській тусовці та Віктору Кочетову. А вам, тусовко, бажаю пристрасно шукати і збирати фаворитів та хвалитись своїми знахідками та відкриттями. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео.